Вам треба бути некомфортним для дуже великої кількості людей саме для того, щоб зрозуміти, яка ви особистість і чим вам треба займатися взагалі. Бути некомфортним – це доволі просто. Мати свою точку зору, робити те, що ти вважаєш за потрібне, займатися тією роботою, якою ти хочеш займатися, і взагалі робити в твоєму житті власному те, що ти вважаєш за потрібне робити. А це, в свою чергу, стає некомфортним для великої кількості людей, які не можуть так зробити. От вони не можуть це зробити, тому що бояться, хто що скаже, вони бояться програти, вони бояться зробити якийсь неправильний вибір. Їм простіше жити так, як всі живуть, і вони мають на це право, це нормально. Натомість я говорю про те, що люди, які більшість живуть по накатаній схемі якійсь, і бачивши людину, яка йде проти системи, вони сприймають автоматично цю людину як некомфортну для себе. І це насправді дуже круто, тому що це показує вас як особистість. І думка людей, яким ви стали некомфортним, на вас жодним чином не має мати ніякого впливу. І от бути насправді особистістю, яка хоче жити так, як вона вважає за потрібне, це непросто. Але це потрібно, якщо ви хочете прожити своє життя. Якщо ви хочете прожити життя не те, яке вам нав'яжуть, то ви повинні бути особистістю, яка має свою точку зору, яка робить те, що вона вважає за потрібне. І саме це буде приносити дискомфорт, або ви будете некомфортними для дуже великої кількості людей. Але це нормально, таке життя.